Добрий день, шановні телеглядачі!
В ефірі ліцейський калейдоскоп.
Ми вітаємо всіх жителів міста Зеленодольськ з чудовим святом – Днем Святого Миколая.
Ще важливим для Зеленодольська є свято День енергетика. Це свято людей, які дарують нам світло та тепло. Це день визнання заслуг працівників енергетичної промисловості в економічному розвитку, вдосконалення підтримці повсякденного життя населення.
У ліцеї навчаються діти, більша частина батьків яких працюють на ДТЕК Криворізька ТЕС. Вони обіймають різні посади, проте кожен із них на своєму робочому місці вершить велику справу. Ми розуміємо, що кожна лампочка та електроприлад у нашій домівці – це їх заслуга, за що ми їм дуже вдячні.
Хочемо представити думки деяких учнів про роботу своїх батьків.
Я Цомкал Анастасія, учениця 8 класу Апостолівського районного ліцею-інтернату. Напевно, важко знайти більш важливу галузь, ніж енергетична, тому що саме від енергетиків залежить наше сучасне життя. Люди, які присвятили себе енергетиці, стійкі характером, мужні і віддані обраній професії. Саме тому мої батьки носять почесне звання енергетики. Скільки різних професій існує? Інженер, машиніст, лаборант, сам та багато інших, а здивовує те, що всі люди об'єднані однією справою. Ми, юнаки та дівчата, пишаємось нашими батьками, які забезпечують затишок і комфорт в нашій оселі. Тож нехай усвідомлення значимості вашої професії, відповідальності, що пов'язана з нею, надає невичерпних сил та наснаги, надихає на нові трудові звершення.
Доброго дня! Мене звати Ковган Юлія, я учениця 10-го фізико-математичного класу. Шановні енергетики, з дитинства я звикла, що День енергетики – це один з найсвітліших в прямому сенсі слова свят в році. Важко перебільшити значення енергетики в нашому житті, адже від неї залежить життєздатність всіх інших галузей економіки і комфорт, тепло і світло в наших будинках. День енергетика – це свято людей, хто присвятив своє життя створенню та обслуговуванню енергетичного комплексу країни. Мої батьки працюють на одному з таких комплексів ДТЕК Криворізька ТЕС. Тато Ковган Сергій Вікторович, Інтеренергосервіс. Мама Ковган Олена Петрівна працює в цехі наладки. Дорогі батьки, шановні енергетики, світло і тепло ви несете людям, не жалкуєте зовсім сили свої. Вашу важку працю пам'ятати будем, тож з Днем енергетика, любі мої!
На жаль, ми не зможемо назвати всіх, але хочемо всім робітникам ДТЕК Криворізької ТЕС сказати: ми пишаємося вами і зробимо все можливе, щоб ваша праця стала ефективною. Ми будемо цінувати кожну кіловат-годину, вироблену вами.
Добрий день! Я учениця 10-го економічного класу Накрапас Владислава, член учнівської координаційної ради. Наш ліцей займається дуже корисною та важливою працею завдяки ДТЕК та Криворізькій ТЕС.
Ми беремо участь у всеукраїнському конкурсі «Енергоефективні школи». Тож я, як учасник учнівської координаційної ради, щиро вітаю з Днем енергетика депутата обласної ради, керівника підприємства ДТЕК Криворізької ТЕС Дегтяренка Сергія Михайловича та адміністрацію всього цього підприємства та наших постійних наставників і помічників Калабаєва Андрія Володимировича, Волкова Віктора Пилиповича, Березовського Ігоря Вікторовича та Накрапас Наталію Петрівну. І хочу щиро побажати всім здоров'я, щастя та натхнення і невичерпної енергії.
Апостолівський районний ліцей-інтернат бере участь у проєкті ДТЕК «Енергоефективні школи». Сьогодні в ліцеї активно впроваджуються заходи з енергозбереження. Наразі, за показниками лічильників, ми можемо сказати, що енергозбереження має результати і наш навчальний заклад є енергоефективним. Ми дуже вдячні керівництву компанії ДТЕК за надану нам можливість займатися корисною справою.
Сьогодні ми мріємо, щоб кожен мешканець міста Зеленодольська включився в справу енергозбереження. Лише тоді, коли кожен зрозуміє, що багатий той, хто не втрачає, і почне у власному приміщенні дбати про збереження тепла та енергії, Україна зробить впевнений крок уперед. Тож не треба пишатися наявністю природних багатств, а треба дбати про їх збереження.
Попереду новорічні свята, які кожна людина зустрічатиме зі світлом та теплом.